Промисловості. Тоді ми
І так, запрошуємо наших візуальних суддів: Максим Голуб, Євген Ричик та головний суддя Андрій Склянчук.
Дякую. Час. Доброго дня, судді, доброго дня, глядачі. Мене звати Ілля, і сьогодні свій виступ я би хотів розпочати з невеликої історії. Для мене, для мене лате-арт як мистецтво доволі багатозначне. Надихаючись природою, культурою, суспільними проблемами та багато іншим, бариста створює малюнок, відображаючи його тему. Сьогодні я би хотів розказати вам про одну проблему і відобразити її в своїх малюнках. Так скажемо, наповнити їх ідеєю, щоб вони набули значення. В усі часи люди полювали. Задля того, щоб добути м'ясо, хутро. Наразі це ж більше задля задоволення або просто незаконне полювання. Першим моїм малюнком буде, за основу малюнку я взяв піренійського козерога, цілий вид якого був винищений у двотисячному році через надмірне полювання. Хутро мого козерога буде, малюнок буде виповнений технікою фріпур. Хутро мого козерога буде створене двома розетами. Морда, ніс та око буде створене технікою Dry Foam. Шия та ріг також буде створене технікою Dry Foam. Будь ласка, горнятко для вас.
Знову повторимо, розмішаємо крема. Робимо одну розету для хутра, другу розету, морду, носик та око робимо технікою Dry Foam, шию та ріг також технікою Dry Foam. Будь ласка, це горнятко для вас. За основу другого малюнку я узяв тварину, яку ми усі чудово знаємо, це зубр. Наразі зубр – це тварина, яка відноситься до Червоної книги України. Вони на межі вимирання. Але люди стараються зберегти їх чисельність та відновити вид. Хутро мого зубра буде створене трьома розетами. Вимішуємо крема. Малюємо одну розету, другу, третю. Роги теж будуть створені за допомогою двох розет. Ніс та вуха будуть створені технікою Dry Foam.
Будь ласка. Також повторюємо. Три розети на хутро, дві розети на роги, ніс та вуха технікою dry foam. Будь ласка. Ваше горнятко. Час.
Ілля, маю тебе запитання.
Так.
Розкажи, скільки часу ти працюєш з кавою?
Півтора роки.
Тобі з першого дня подобався лате-арт? Ну і так.
Так.
<laughs> А скільки ти до, до чемпіонату часу готувався?
А, два місяці.
На місці. О, клас. Ну це відчувалося, це був такий спокійний виступ. Блін, взагалі, сьогодні всі дуже-дуже круто виступають. А, тому в мене наступне запитання, ти, напевно, знаєш, скільки літрів молока ти використав для підготовки?
Я навіть не уявляю. Чесно. Ну, я думаю, там літрів тридцять буде, може більше.
Ну. То ти такий справді професіонал, небагато використав.
Ні, саме, саме малюнки, які я зараз презентував, я на них вчився малювати на роботі в основному.
Угу.
Як правило, там не завжди замовляють лате або подвійний капучино.
Угу. Так, ти, напевно, думаю, багатьох ваших відвідувачів порадував своїм авторським малюнком.
Шукали місце для свого офісу, тоді ще офісу ресторанної компанії. Але вирішили створити щось більше, створити свій світ та ділитися ним з іншими.
Коли ми приїхали сюди десять років тому на ці руїни, я так якби трошки жахнувся і думав, на що нам це діло? Це ж десятиліття роботи і купа грошей.
Ми вийшли на цей дах і подивилися на прекрасний парк Знесіння, на пейзаж Високого замку і, власне, вирішили заходити в цей довгий інвестиційний проект і робити з нього те місце, де, власне, ти хочеш жити. Тому ми підійшли до розбудови і до візії Fest Republic на майбутнє, як до будівництва власної домівки.
Ми не лише хотіли розширити територію історичної частини міста Львова, а й змінити насправді її суть. Тобто бути не місцем, де просто стережуть пам'ятки архітектури, а стати простором, де народжуються нові ідеї, нові продукти, нові сенси, які можуть конкурувати у світі. Перш за все, тут почали з'являтися хед-офіси та місця сили проєктів, до котрих фест має відношення. Тут можна побачити офіс видавництва Старого Лева. Це стало місцем, де створюється одяг в авіації Галичини. Саме тут знаходиться офіс Fest Coffee Mission, звідки вибирають зелену каву.